Двоточковий збройовий ремінь RAGNAROK з функцією переходу в одну точку. Складається з поліамідної стропи, посилених карабінів та перехідних фастексів допоміжних і швидкоз'ємного фастекса, доступний в одноточковому режимі. Закріпимо його на автоматі і подивимося повний функціонал. Одне кріплення до передньої антабки. Карабіни захищаються чохлами. До цього ременя можна допродавати додаткове кріплення, яке монтується на звуження прикладу. Саме в такому випадку це є оптимально для переносу зброї. Звісно, якщо у людини є антабка в цьому місці, їй це кріплення не потрібне. У нашому випадку ми його монтуємо і фіксуємо карабін до нього. Одягнемо на себе, подивимося повний його функціонал. Нагадую, доступне регулювання за довжиною. Підрегулювали під себе в обхваті. Вдягли таким чином, щоб стропа лягла на праве плече, пройшла по спині і вийшла під лівою рукою. Таким чином збережене доступ до регулювання за довжиною і зручно переходити в одноточковий режим. Як ви можете бачити, зброя звисає на ремені і нею легко користуватися в одноточковому режимі. За потреби можна від'єднати повністю. В АК-74 антабка зазвичай в кінці прикладу. Якщо приєднати кріплення в неї, ми получимо зброю дуже низько по відношенню до тіла. Тому я й кажу, що оптимально, коли заднє кріплення в нас буде на звуженні прикладу. Цей ремінь є універсальним, він підходить до більшості автоматичної зброї. Щоб повернутися в двоточковий режим, робимо все в зворотньому напрямку. Дякую за увагу.